Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас буде зарядка для звірята. Я вам буду показувати рухи, а ви повторюйте за мною. Спочатку давайте будемо тупати ніжками. Там, там, тарарам. А тепер переходимо до наших коліночок. У кімнаті шум і гам. А тепер легенький біг. Це до мене на зарядку позбігалися звірятка. А тепер як ведмідь робимо. Ось ведмідь, клишоногий, вивертає смішно ноги. А тепер як бджілка. Бджілка весело літає і на квіточку сідає. А тепер стали як журавель. Чап, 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 чалап, журавель шукає жаб. А тепер присіли як жабка, жабка скрекотушка. Ви упіймала мушку. Молодці, дітки. А тепер давайте все зразу зробимо від початку до кінця. <clears throat> Приготувалися. Там, там, тарарам, у кімнаті шум і гам. Це до мене на зарядку позбігалися звірятка. Ось ведмідь, клишоногий, вивертає смішно ноги. Бджілка весело літає і на квіточку сідає. Чап, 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 чалап, журавель шукає жаб, жабка скрекотушка упіймала мушку. Молодці, дітки! До нових зустрічей! До побачення!